В ніч на сьогодні, в ніч на 25 серпня, росіяни завдали ударів ракетами різних типів по прифронтових областях України. Також вони використовували, звісно ж, і безпілотники при цьому. Повідомляють у наших повітряних силах, що атаковано Чернігівщину, Сумщину, Харківщину і Донеччину. Ворог застосував ракети наземного базування із Воронезької та Ростовської областей. Це крилата ракета «Іскандер-К», балістична «Іскандер-М» і 6 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, які запускалися із повітряного простору Курської та Білгородської областей. Внаслідок активної протидії Сил оборони України більшість ракет не досягла своїх цілей. Крім того, Окупанти атакували 9 ударними безпілотниками типу «Шахед» з мису Чауда, це в Криму. 8 шахедів були збиті, точніше, мобільними вогневими групами із Миколаївської області. Крім того, вночі окупанти завдали удару по Краматорську. Про це повідомили у тамтешній ОВА. Постраждало на цей момент відомо про двох цивільних, ще один під завалами перебуває. Усі постраждалі є журналістами. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Великої Британії. Також пошкоджено багатоповерхівку, яка була поблизу того готелю. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Наші ДСНСники і всі відповідні служби та структури докладають максимальних зусиль для того, щоб ліквідувати наслідки цієї атаки і, зрештою, знайти всіх, хто перебуває під завалами. Нагадаємо, що на цей момент там все ще одна людина перебуває. Ну і цієї ночі у Харкові було два влучання. Про це повідомив міський голова міста Ігор Терехов. За його словами, перший удар був у Слобідському районі, знищив два будинки і ще 10 пошкодив. Також травмовано 6 осіб. Другий удар пошкодив газогін, але пожежу вдалося ліквідувати. Я пропоную послухати більш детально від самого Ігора Терехова.
На жаль, Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж 10 приватних будинків, два з них повністю зруйновано, 6 людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі. Працюють наші комунальні служби, працюють працівники ДСНС, швидкої допомоги на місці.
Ну, от Росія, країна-терорист, продовжує обстрілювати нашу державу усіма доступними методами, порушуючи при цьому абсолютно усі правила, закони і звичаї ведення війни. До цієї години ми поговоримо і про те, що росіянам швидше за все треба буде від 15 до 20 бригад. Це щонайменше 50 тисяч військових для того, щоб витіснити Україну із Курської області. І зараз росіяни не мають такої кількості сил. Про це пишуть журналісти The New York Times із посиланням На The New York Times, перепрошую, із посиланням на офіційних осіб. Нагадують, що російський міністр оборони Андрій Білоусов цього тижня заявив, що новий координаційний орган вже працює цілодобово для того, аби з'ясувати, які нові угрупування військ можуть контратакувати у Курській області. Це справило на росіян, як пишуть журналісти, шокуючий вплив. Вони шоковані цим. Це не триватиме вічно, вони зберуть себе докупи і відреагують відповідно. Про це заявив Крістофер Каволі, головний військовий командувач сил НАТО. І він виступав в Раді із міжнародних відносин. Але журналісти пишуть, що після тижня боїв Україна заявила, що контролює територію площею приблизно з Лос-Анджелес. Але американські чиновники не впевнені, що наші сили оборони довгостроково утримають свої позиції на Росії. Видання пояснює, що українські війська не копають траншеї, необхідні для захисту солдатів і техніки від ворожого вогню, якщо росіяни матимуть достатньо вогневої потужності, щоб відбити ці атаки. І крім того, американські чиновники стверджують, що Збройні сили України не обладнують мінних полів і не будують протитанкових загороджень. Тут одразу варто зазначити, що журналісти Financial Times писали про те, що все ж таки укріп позиції та окопи сили оборони будують в Курській області. Відповідно, це свідчить про те, що вони планують там залишатися. А російські медіа писали про те, що російському керівництву доведеться готувати росіян до того, що вони житимуть у новій реальності, принаймні в найближчі кілька місяців. Одностайної думки тут немає, бо немає позиції офіційної від нашої держави, від нашого керівництва про те, чи будують там фортифікації, чи не будують там фортифікації. Тому різні медіа пишуть по-різному. Відповідно, брати якусь одну статтю за основу ми не можемо для того, щоб стверджувати, чи є протитанкові рови, чи їх там немає. Але пишуть журналісти The New York Times, що те, що війна показала нам, так це те, що спосіб уповільнити армію – це глибинна оборона. Якщо вони не захищатимуть територію за допомогою окопів і мін, утримати територію буде практично неможливо. Про це сказав журналістам The New York Times Сет Джонс, це старший віце-президент Центру стратегічних міжнародних досліджень, який посилався на стратегію використання кількох рівнів оборонного позиціонування. Американські чиновники та аналітики наголошують, що чим більшу територію захопить Україна, тим більшим викликом буде її захист для 10 тисяч військових Збройних сил України, які зараз перебувають в Курській області. Принаймні таку цифру називають журналісти The New York Times. Водночас представник Пентагону пояснив, що затримка України з будівництвом оборонних укріплень не обов'язково означає, що Київ не має наміру утримувати територію на Росії. Україна могла би спробувати побудувати оборонні позиції ще глибше всередині Російської Федерації, розширивши територію, яку вони захопили, щоб додати її до буферної зони Зеленського, як вони це називають. Але цей чиновник з Пентагону, який про це говорить, говорив на умовах анонімності. Відповідно, хто саме це сказав, ми не дізнаємося, але все ж таки розглядають це як цю так звану буферну зону, яка допоможе уникнути потенційних вторгнень та обстрілів з боку Російської Федерації. Зрештою, наш президент на прес-конференції вчора говорив про те, що операція в Курській області, вона допомогла запобігти окупації Сум. До цієї години також поговоримо про те, що вчора наш президент зустрівся із переможцями та призерами літніх Олімпійських ігор у Парижі і відзначив їх державними нагородами. А боксер Олександр Усик, до речі, подарував Зеленському свій пояс чемпіона у важкій вазі. Зеленський вручив орден князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня олімпійському чемпіону з боксу Олександру Хижняку та орден княгині Ольги теж першого ступеня чемпіонці Олімпіади зі стрибків у висоту Ярославі Магучих. Він також відзначив олімпійців орденами за заслуги другого і третього ступенів, княгині Ольги другого і третього ступенів, а тренерів українських атлетів і атлеток нагородами і почесними званнями. Наприкінці цієї зустрічі олімпійці передали президенту плакат «Париж 2024» з автографами українських спортсменів. Він створений загалом французьким ілюстратором Уго Гатоні. Усик також подарував Зеленському свій пояс, як ви зараз бачите на відео. Це пояс чемпіона світу у важкій вазі за версією WBC. Його наш чемпіон здобув ще у 2018 році, а цього року в травні повернув собі в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, ставши першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі за усіма чотирма версіями. Це особливий пояс, виготовлений спеціально для цього поєдинку, як пишуть на сайті президента. Ну і загалом в суботу під час цих урочистостей з нагоди Дня Незалежності на Софіївській площі Зеленський також відзначив орденами свободи Олександра Усика та дворазову олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан. А нещодавно президент вручив їй відзнаки «Національна легенда України». Серед іншого і таким був вчорашній день. Але вчора, до речі, і політики світові вітали Україну із Днем Незалежності. Президент Байден в привітанні з Днем Незалежності у своїх соцмережах заявив, написав точніше, що Україна залишиться вільною, суверенною і незалежною. Сьогодні, зацитую його слова, коли народ України відзначає свій День Незалежності, давайте прояснимо ситуацію. Коли почалася безглузда війна Росії, Україна була вільною країною. Сьогодні вона все ще залишається вільною країною, і війна закінчиться, а Україна залишиться вільною, суверенною і незалежною. Крім того, віце-президентка І кандидатка в президенти Сполучених Штатів від Демократичної партії Камала Гарріс також привітала Україну із Днем Незалежності і пообіцяла, що підтримка з боку Сполучених Штатів вона продовжиться. В День Незалежності, як вона пише, ми приєднуємося до святкування спільних цінностей, які український народ відважно захищає кожного дня: незалежність, суверенітет і свободу. Ми й надалі підтримуватимемо Україну у її боротьбі проти російської агресії. На цьому фоні журналісти Financial Times пишуть про те, що Білий дім попереджає країни, які торгують з Росією, про ризик потрапити під вторинні санкції, якщо вони дозволять російським банкам відкривати місцеві філії, відповідно для фінансування поставок товарів для російського військово-промислового комплексу. Зазначається, що відповідні дії Сполучених Штатів спрямовані для закриття обхідних шляхів, які використовує Росія, зокрема, знаходячи незрозумілі способи оплати товарів подвійного призначення, які необхідні росіянам для того, аби вони могли виготовляти озброєння, яке потім використовують у війні проти нашої країни. За словами заступника міністра фінансів США Воллі Ад'ємо, Вашингтон готовий переслідувати країни, які дозволяють російським банкам відкривати філії у їхніх юрисдикціях, щоб уникнути західних санкцій, навіть якщо сам банк не перебуває під обмеженнями з боку наших партнерів. Ми будемо переслідувати, як вони пишуть американці, не лише філії, які вони відкривають, але й інші організації та компанії у вашій юрисдикції, які працюють із ними. В грудні 23-го року адміністрація Байдена видала указ, який попереджає іноземні фінансові установи про те, що вони наражаються на ризик застосування вторинних санкцій, якщо здійснюють або сприяють здійсненню транзакцій, що пов'язані із російським військово-промисловим комплексом, тобто навіть якщо це стосується товарів подвійного призначення. Тому заступник фінансів США, міністра фінансів США додав, що після того, як великі банки в Китаї, Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах відмовилися від співпраці з російськими контрагентами, Сполучені Штати переключили свою увагу на менші банки в інших країнах, таким чином охоплюючи більше компаній, які можуть допомагати Російській Федерації виготовляти озброєння або шукати обхідні шляхи для того, щоб росіяни отримували необхідну їм техніку та технології для створення їхнього озброєння. Будемо сподіватися, насправді, що в цьому питанні наші партнери, наші друзі розроблять ще більше механізмів для того, щоб мати можливість впливати на Росію і на російські розробки, зрештою, тому що все це в кінцевому підсумку опиняється на території нашої країни і використовується проти нас.